Якщо рухатися на крайній схід материка Євразія, можна потрапити до півострова Корея. Південна Корея, офіційна назва Республіка Корея, країна в Східній Азії, що становить південну частину Корейського півострова та має сухопутний кордон з Північною Кореєю. Вона має вихід до трьох морів. Так, на сході омивається Японським морем, на заході – Жовтим, на півдні – Східнокитайським морем. Столиця країни – Сеул. Форма правління – президентська республіка. У 2020 році населення цієї країни становило 51,78 мільйона осіб, з яких приблизно половина проживає у столичному регіоні – Сеулі. Це п'ятий за величиною мегаполіс у світі. Сеул є батьківщиною відомого корейського гурту BTS. Республіка Корея – це країна, яка розвивається швидкими темпами. У 2020 році в індексі людського розвитку, який щорічно публікує програма розвитку ООН, вона посідала 22 місце у світі. На заключному засіданні 68-ї Ради з торгівлі та розвитку, що відбувся в штаб-квартирі в Женеві, Швейцарії 2 липня 2021 року, статус Кореї було змінено на консенсус і визнано розвиненою країною як група передових країн. Республіка Корея є однією з найбільш густозаселених країн світу. У 2020 році щільність населення становила 516 осіб на кілометр квадратний. Але при цьому у провінції Сеул вона становила аж 15 891 особу на кілометр квадратний. Проте останніми роками загальний коефіцієнт народжуваності у Південній Кореї різко впав, що спонукало деяких дослідників припустити, що якщо поточні тенденції збережуться, населення країни скоротиться приблизно до 28 мільйонів людей до кінця 21 століття. Уважно розгляньте цей графік. Синя лінія – це чисельність населення, червона – народжуваність. Тут добре помітно, як вона різко знизилась. Якщо розглянути статеву вікову піраміду Південної Кореї, то добре видно, що відбувається старіння населення. Так, у 2021 році і чоловіків, і жінок було найбільше у віці 50-60 років, причому чисельність новонароджених немовлят становила майже в 3 рази менше. Хоча корейці живуть досить довго, середня тривалість життя становить майже 83 роки. Нерівномірність розміщення населення в межах країни пояснюється рельєфом її території.
Рельєф Південної Кореї в основному гористий, більша частина якого не оброблена. Низовини розташовані переважно на заході та південному сході, складають лише 30% загальної площі суші. Біля західного та південного узбережжя розташовано близько 3000 островів, переважно невеликих і безлюдних. Чеджудо знаходиться приблизно в 100 кілометрах від південного узбережжя Республіки Кореї. Це найбільший острів країни, площа якого становить 1845 квадратних кілометрів. Ну і тут знаходиться найвище місце країни. У Південній Кореї є 20 національних парків та популярні природні місця. Країна має, як правило, вологий континентальний клімат і вологий субтропічний клімат, а також на неї впливає східноазіатський мусон, причому влітку випадають сильні опади під час короткого сезону дощів, який називається джангма. Він триває з кінця червня до кінця липня, а зими можуть бути надзвичайно холодними, коли мінімальна температура опускається нижче 20 градусів Цельсія у внутрішньому регіоні країни. Південна Корея характеризується високим рівнем економіки. Це розвинена країна з високим рівнем доходів. А в проміжку між 1980 і 1990 роками в Південній Кореї було зафіксовано найвище зростання середнього ВВП на душу населення у світі. Південна Корея – батьківщина таких відомих брендів, як Samsung Electronics, Hyundai Motors, LG Electronics, Kia Motors та інші. Починаючи з 90-х років, коли заробітна плата працівників у Кореї зросла, компанії почали переносити свої заводи за кордон, де зарплата нижча. Зокрема, багато корейських компаній вийшли в Китайську Народну Республіку, а багато також входить до Південно-Східної Азії, наприклад, у В'єтнам, Таїланд та Індонезію. А нещодавно, коли країни Центральної Європи приєдналися до Європейського Союзу і мита були скасовано, кількість компаній, що приходять у Центральну Європу, зростає. Міжнародний валютний фонд хвалить стійкість економіки Південної Кореї до різних економічних криз, посилаючись на низький державний борг і високі фіскальні резерви, які можна швидко мобілізувати для вирішення надзвичайних фінансових ситуацій. Південна Корея має технологічно розвинену транспортну мережу, яка складається з високошвидкісних залізниць, автомагістралей, автобусних маршрутів, паромних переправ і повітряних маршрутів, які перетинають країну. Великі міста, включаючи Сеул, Пусан, Інчхон, Тегу, Теджон і Кванджу, мають системи міського швидкого транспорту, а термінали експрес-автобусів доступні в більшості міст.
У цій країні один із найшвидших інтернетів у світі. Тут спостерігається зростаюча тенденція винаходу нових типів медіа чи додатків, які використовують інфраструктуру інтернету 4G і 5G. Республіка Корея підтримує дипломатичні відносини з більш ніж 188 країнами. Країна також є членом ООН з 1991 року. В листопаді 2010 року Південна Корея та Європейський Союз уклали угоду про вільну торгівлю. У 2014 році була підписана угода про вільну торгівлю з Канадою та Австралією, а в 2015 – з Новою Зеландією. Країна експортує напівпровідники, телефони, автомобілі, комп'ютери, сталь, суднобудівну продукцію, нафтопереробну продукцію. Партнери в експорті – Китай, Сполучені Штати, Японія, Гонконг. Імпортні товари – машини та механізми, електроніка, транспортне обладнання, технологічна олива, сталь, органічні хімікати та пластик.